Напередодні Дня соціального працівника у Палаці культури «Мистецький» відбувся урочистий прийом, присвячений представникам такої важливої професії. Подія стала нагодою для відзначення понад 40 найкращих соціальних працівників, чия праця робить життя мешканців міста легшим. Валентина, яка вже багато років допомагає криворіжцям, була сьогодні серед нагороджених.
Доводиться робити все. Ми допомагаємо людям похилого віку, також особам з інвалідністю, а зараз в даний час більше 2 років переселенцям. Допомагають тим людям похилого віку, які зовсім залишились одні. Або діти поїхали за кордон, або вони зовсім одинокі. І це все лежить на плечах наших дівчат.
Робота соціальних служб не обмежується лише матеріальною допомогою. Працівники одними з перших приходять на допомогу постраждалим від обстрілів, розгортають пункти підтримки для переселенців, надають психологічну допомогу тим, хто найбільше постраждав від війни. Лише цього року завдяки їхній роботі було роздано понад 187 тисяч продуктових наборів для найвразливіших категорій населення.
Першу неділю листопада в Україні визначає професійне свято працівники самої гуманної, самої мирної професії – це працівники соціальної сфери, які віддано працюють на благо людей. Хочу привітати всіх наших колег, подякувати за сумлінну, невтомну працю на благо людей. Хочу подякувати ветеранам соціальної служби за їх роботу, за їх вклад у розвиток соціальної служби.
В умовах війни соціальна робота набула ще більшого значення, адже саме ці працівники забезпечують своєчасні виплати пенсій, субсидій, пільг, допомагаючи літнім людям, переселенцям, людям з інвалідністю, дітям-сиротам та іншим категоріям. Відзначив внесок соціальних працівників у забезпечення стабільності міста і його очільник.
А я бажаю вам здоров'я. Від вашого здоров'я залежить здоров'я і інших, кому ви допомагаєте. Так що тому без вашої роботи немає майбутнього ні в нашому місті, ні в жодному місті немає життя без соціальних працівників.
Урочистий прийом з нагоди Дня соціального працівника став нагодою не лише для привітань, але й для визнання важливості праці тих, хто кожного дня забезпечує турботу і підтримку людям, які цього найбільше потребують. Сьогодні, у складний для країни час, соціальні працівники демонструють особливу стійкість, працюючи в умовах надзвичайного навантаження та відповідальності. Команда Першого міського доєднується до всіх побажань та вітає соціальних працівників з їх професійним святом. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.